Пів шоста ранку. Заїжджаємо на ту <laughs> страшну вагу. Асфальт подертий, тут лежачий поліцейський, його вже видерли прицепами. Вже арматури стирчать. Йо-моє, бляха. Трясе так, що. Сказали: на червоне світло заїжджаємо, на зелене з'їжджаємо. Жовта лінія, значить, має бути, зупиняємося. Що, заїхав нормально? Зупинявся, паузу сорок п'ять хвилин, крутив. Думав, трохи подрімаю, але, але щось не, не дрімалося мені. Я відстояв сорок сім хвилин і погнав далі. Ще на ю пі джі заїжджав. Житомир проїхав, зупинявся, каву взяв собі попив. Як каву? Болтушку. Та й все. Думаю, зараз приїду сюди, заїду в термінал і буду лягати спати до дев'ятої ранку, а в дев'ятій ранку вже буду дзвонити до брокера. Тільки я не, ма-, не знаю, що треба буде в телефоні пошукати, мав би, мав би десь його номер мати. Її. Смарагдовий засвітився, з'їжджає. Бо тому що тут приїжджав, то один брокер розмитнював, потім десь, не знаю, де він подівся. То потім ще десь до когось там теж давали номер телефону, щоб дзвонити. Щось міняється трошки брокера. Так, зараз будемо дивитися, що тут робиться. Так. Ваги в мене небагато, лінивця можна буде попустити. Так, а тут. А тут, а тут.
Ну і, як завжди, всередину в ту клітку не заїжджаємо. Йо-моє, бляха, тут ще. Тут така дорожка. Тому що нам туди не треба заїжджати. Там, в принципі, і місця нема, там все заставлено. Нам треба десь стати тут, там, де погрузчик стоїть. У нас там розвантажують і тут розвантажують. Так, повітряна тривога, бо тому що німецька дорога пищить. Тут гарно було б під сіточкою стати, під заборчиком там було, але машин дуже багато. Значить, будемо кружляли. Робимо круг один, потім робимо круг другий і десь та й припнемося. Так, що тут? Можна тут було стати. Але не будемо. Ну, в принципі, два ряда поставали. Я сумніваюся, що я так собі просто приїду і, і запаркуюся, бо є місце. Е, тут от, бачите, так трошки якось. Я не туди і не сюди не зупинився. Якось і важко. Е, значить, може станемо тут. О, правильно. Ну, в принципі, місця для тих машин, хто там в цих корпусах, там завантаження, розвантаження. Я вже був говорив, що ми привозили теж з Німеччини Bosch. Там інструмент, запчастини. Ми от там далі, під двадцятою рампою вроді би його розвантажували. Так, треба трошки підрівняти машину. Бо скажуть, що, що приїхав якийсь мудак і криво став. Так. Трошки, трошки так стало. Думаю, буде добре. Так що і все. Справа є місце, зліва є місце. Значить, все. Поки ранок, не жарко. Лягаємо трошки спати. Ну, а зранку вже будемо працювати. одинадцять годин, вісімнадцять хвилин.
Капець. П'ята година. Е, подзвонили, у вас там виваження має бути. Ха, класно, що має бути. Я його ще чекаю вже, я не знаю, з самого ранку. І це. Не можу дочекатися е, загрузку вже. Вже мав додому. А вони тільки надумалися. Але нічого, добре, що хоча так. Е, Так, у нас тут жарко, градусів тридцять за тридцять. В день спати нереально. Потім покажу, я собі такого кондиціонера придбав. Так холодить, що одіялом накриваюся. Все так. То буде потім покажу. Машин повно. Я вже купу проїхав. Перший корпус, сьома рампа. Перший корпус з тої сторони. Так, добре. <laughs> Я тоді їду. Їду, потім включуся. двадцять по восьмій. <laughs> Мені тільки документи віддали. Ну як тільки віддали. Семерки. Мені віддали, як розвантажили, а тільки що перепустку. Так що їдемо. Всім привіт. А, куди? Куди Вова їде? Вова сам не знає, куди їде. Відправив начальству семерочки, що я вже розвантажився, що мене відпустили. І зараз мені скажуть, що робити. Або буду тут в лісі ночувати на чаєчці. Або... Або поїду десь, буду мати десь завантаження, скажуть, в яку сторону їхати, та й поїду. Таке, не, не знаю, чого вони тут стоять. Може паузи крутять, може чекають на завантаження, на розвантаження. Чорт їх знає, чого вони там стоять. Головне, що я їду. А вони нехай собі стоять. Що все, <laughs> виїжджаю зараз. Подзвоню, запитаю, що мені робити далі, та й буду знати.
Так, написали. В сторону Житомира. Їдемо в Житомир вантажитись. Ну, <laughs> ясне діло, що не сьогодні. Будемо вантажитись завтра. Е- Сьогодні у нас що? Понеділок. Значить, завтра вівторок. Мені написали так. Попробувати з самого ранку завантажитися і приїхати завтра е- до Львова розвантажитись. Може, я встигну ще у Львові завтра розвантажитись, бо тому що в середу не працюють. Ну, але то вже буде завтра. <laughs> Тому що буває таке, що коли спішиш, приїжджаєш як найшвидше, то <laughs> ніхто не вантажить там, а почекай, там у нас черга, та там у нас не готово, там перекур, обід і е, всяка така фігня. А коли в розвалочку нікуди не спішиш, приїжджаєш і зразу давай. Завантаження, розвантаження, ну. Та як закон подлості. Ну не знаю, ну зараз пів дев'ятого. Тут точно ніхто не працює. Зараз їду перед Житомиром на заправку, стану на, на паркінг. Віддихаю і завтра зранку, напевно, буду вантажитися. Кавуни продають, дині. А таке, ну, поки що їду в сторону Житомира, а там, до речі, я вже приїду і розкажу вам про кондиціонера. Бо я щось там стояв, треба було, але я дрімав <laughs> на митниці, поки документи чекав. Що все, їдемо, будемо робити огляд кондиціонера. Так, запаркувався я в Житомирі на заправці на ю пі джі. І що я кажу, вдень не показував, бо я вдень дрімав, бо вночі їхав. Так, трохи по пару годин досипав. Придбав я собі от такий, тільки то, що світло погано відбивати буде, кондиціонер. Така собі штука. Е, сюди заливається вода холодна або лід кидається.
В нього є тут, знімається. Того фігня витягується. Тут от є така типа мочалочка, типа поролону такого твердого. І от того все, воно вже мені запуталося, просто треба його буде вирівняти. Воно типа як папір, папір, воно, а там стоїть вентилятор. І воно як холодна вода звідти з того бокса, звідси попадає сюди на низ, і воно як волога натягує і, е, і починає, типу як освіжаюче повітря. Він як зволожувач повітря теж рахується. Ну, в общем, наскільки він працює, наскільки працює, наскільки коштує. <laughs> Можна сказати. Зарядка. Е, зарядка йде від ю ес бі. Зараз я покажу, достану зарядочку. Так, так, так. Що таке ю ес бі? Не Type-C, а ю ес бі. От є тут вхід. Вже, правда, в мене поржавів чогось. О, зараз включаємо зарядочку. Так, незручно. Так, і один режим, другий режим, третій режим. Ну і світло. І все. Працює, працює. Ну, а тако скажу, включити його, налити сюди холодної води, бляха, шапку можна вдягати. <laughs> Щось типу того. Ну, але, як сказати, ну, він працює як вентилятор. Вентилятор та вентилятор собі. Десь якщо холодної води дійсно налити, такої з холодильника. Я їхав, я вже його купив ще перед тим рейсом.
Е, не знаю, що я його щось не показував, коротше. Ну, я ночами спав, вночі, ночі були прохладні. А виїхав з кордону і вдень спав. То трошечки так я скажу, що холод, холодної води налив, і воно так трошки поставив собі сюди на панель, і воно так дуло не прям, типу, на мене, а так десь чуть-чуть. То менш-більш нормально було. Ну, я так само от включив, так само нажав на кнопочку, виключив. Ну, я думаю, що такого кондиціонера, що як працює от на машині, там, чи, чи в офісах, чи вдома, там хто собі ставить, то <laughs> він точно так не, не працює. А вентилятор просто жене, типу, як холодну воду, типу, холодне повітря дує. Та й все. І така штучка. Але нормально. Недорого, так що може бути. Повітря поганяти або комарів. Так що все. Я зараз буду вечеряти і лягати спати. Ніч трошки буде не то, що вдень спати, буде краще. І завтра будемо вантажити.
Що по камера? Камера, да? Камера.
Завантажили. Зараз дванадцята година. Ну, я вже проїхав трошки. Хвилин сорок вже їду. Я приїхав спочатку, мені сказали, черга, перед тобою три машини. Але ті машини в них ще... Коротше, не знали, який товар вантажити їм. Ну, типу, який там пінопласт, там тройка, двойка, п'ятерка. То загрузили десятитонника і сказали мені під'їжджати. Мене завантажили. А. Порівняно швиденько, бо тому що один підвозить, а один грузить. Можна сказати, що швиденько завантажили, ти все, їду. Не знаю, як я маю. Зараз дванадцята година, мені до Львова їхати ще трошки дофіга.
Не знаю, потім вже буду ближче, буду дзвонити, що робити. Чи вони будуть чекати мене розвантажувати, чи то буде аж на четвер. Бо так як мені сказали, що завтра середа, свято і не працюють. Ну, але хоча не знаю, може щось поміняється. В общем, поки що їдемо в сторону Львова. Пункт призначення. Не знаю, скільки там вже частин є, ну багато. О. Хто дивиться відео, що я сюди часто їжджу там на Київ з Києва, той знає, що дорога з Бродів на Червоноград якраз до фірми. А розвантаження в мене мав їхати на Львів. Через окружну Львова або через сам Львів. І там в яких селах. Зараз пів п'ята вечора, можна сказати. Не їхав, бо тому що я подзвонив, запитався, до якої години працюють. Мені сказали до шістнадцяти тридцять. А, а я був дзвонив тоді, коли я проїхав Рівне двадцять кілометрів від Рівного. Мені ще до Львова було їхати і їхати. І ще, і ще Львів самий об'їхати, там теж ще той квест. Так що, а завтра не працюють, аж ніяк. Сьогодні е- просили, щоб пізніше розвантажили, теж сказали, що ні. Ну і вирішили, щоб я їхав на фірму, ставив машину, що вдома віддихати, а в четвер поїду розвантажуватися. Я якось так. Ну, я не просив, щоб, типа там не дзвонив, не, не просив, щоб, о, давайте я буду вдома. Чи я буду в машині сидіти на роботі, як, як скажу, так і роблю. Ну, але, в принципі, це, я думаю, кілометраж, ну, трошки буде плюсом, але не знаю, ну, як начальство каже, так і робимо. Ну, то, в принципі, я радий, що я <laughs> їду додому. Вже не хотілося б стерчати, не знати скільки. <clears throat> А тим більше, що в четвер десь казали не раніше одинадцятої приїжджати, тому що до одинадцятої години грузчики зайняті. У кожного своя робота. Ось так і все, їду. Якраз їхав сюди і Так, кілометрів сорок-тридцять п'ять за годину та їдемо. Ну, в принципі, він мені в рацію, він так прижався до правої сторони. Спитався, чи я буду його об'їжджати чи ні, і каже ні. Бо ви самі бачите, що тут дорога така. Ну, великі ями полатали, але все рівно так горбата трясе, то я думаю, краще я тих пару кілометрів, ой, йо-моє, пару кілометрів ззаді поїду за ним і чим летіти по тих ямах. Потім скажуть, що машину поламав, що кра- краще довше, але нормально. А там попереду ремонтні роботи вроді би проводяться. Зараз будемо бачити. Так. Зрізають асфальт. Частково. Не зрізають. Асфальтують. І зразу потім, зразу чути, що воно до коліс цепляється. Зерновози їздять. Всі, хто на зерновозах, всім вітання, якраз в них сезон. В деяких областях закінчується вже. Потрошки латають. Так що їдемо додому віддихати. А в четвер поїдемо розвантажуватися. Четвер, десята ранку. Віддихнув. Ну, як сказати, віддихнув. Не віддихнув, але... Але їдемо на розвантаження. До речі, така сама дема. Такий самий паровоз. Е, Теж зараз десь буде їхати. Теж вантажився в Житомирі там само і в той самий день. І вигрузка там само, де і в мене. Тільки я виїжджаю з фірми, а він виїжджає з дому. Він десь там трошки далі живе. Зараз десь по дорозі зустрінемося в Мостах, напевно. І будемо їхати розвантажуватися.
Я думаю, десь година часу та й будемо на розвантаженні. Якраз на одинадцяту годину приїдемо. Четверта година дня. Дуже помало і дуже довго то все виходить. Ой. Навіть дуже помало. Бачите, там спереду йде демон. Там само грузились, там само вигружались. І той самий день. Все, їдемо додому. Процес розвантаження не знімав, так як <laughs> просто брали та й розвантажували. Але вони так вигружали, якщо б ще ходити їх знімати, то було б ще довше. Що, я думаю, краще їх було не зачіпати, не знімати. Все, їдемо поки що в сторону дому, а там побачимо.